Теракт у підмосковному Крокус Сіті Холі, у якому загинуло понад сто тридцять москвичів і гостей російської столиці, багатьом нагадав не менш зловісний «Норд-Ост» – теракт у концертному залі на Дубровці в жовтні дві тисячі другого року. Так само за організацією бійні стирчать вуха влади та силовиків. Навіть кількість жертв вийшла приблизно однакова. Головна редакторка BILD Маріон Хорн так, власне, і назвала теракт у Крокус Сіті Холі огидною грою Путіна. Але якщо минулого разу теракт на Дубровці зіграв на руку Володимиру Путіну як сильному лідеру, то бійня в Крокусі показала слабкість кремлівського диктатора та його розгубленість. Чому саме? Докладніше далі. Авторитетне видання Wall Street Journal прямо пише, цитуємо: «Кривавий напад на один із найвідоміших розважальних закладів Р Ф загрожує підірвати ретельно культивований імідж Путіна як сильної людини і ставить під сумнів здатність побудованої ним авторитарної держави виконувати свої обіцянки щодо забезпечення безпеки для російського народу». Кремлівський диктатор навіть не став прямо звинувачувати Україну у причетності до теракту. Журналісти Wall Street Journal звернули увагу, що навіть деякі традиційно сервільні до влади експерти на російському телебаченні публічно засумнівалися в твердженнях про причетність України. Натомість вони порушили незручні питання про те, чому російським службам безпеки знадобилося понад годину, щоб відреагувати на напад на Крокус. Путін спробує відвернути увагу від цієї ганьби за допомогою ще більших репресій та чисток у себе вдома, прогнозує видання BILD, а також, на жаль, ще більшим військовим насильством в Україні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.